Доброго дня, ви дивитеся «Про важливе». Сьогодні у нас в гостях директор департаменту сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Тернопільської обласної державної адміністрації Віктор Мацикур. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Віктор, останнім часом спортсмени Тернопільщини показують досить хороші результати у таких видах спорту, як гірськолижний, фріфайт тощо. Скажіть, будь ласка, загалом, які досягнення наших спортсменів за останні кілька місяців?
Я хотів би відмітити подію неординарну, яка трапилася ще минулого року, але вона для нас знакова, тому що вперше за 23 роки історії української держави на Тернопіллі виросла тут і, скажімо, досягнула найбільшого можливого результату у спорті. Олена Підгрушна, вона стала олімпійською чемпіонкою. Чому ця подія знакова? Тому що я особисто вважатиму, що це є надія всім тим місцевим спортсменам, які зараз, можливо, шукають мотивації от для того, щоб свої результати винести на найвищий рівень. Це дуже важливо розуміти, що і місцеві тренери, і місцева інфраструктура також може дати ось такий великий результат. Якщо говорити загалом про 2014 початок 2015 року, ну от на початку це в нас, звичайно, зима, Тернопільщина десь приблизно займає третє, четверте, інколи друге місце серед всіх інших областей України по розвитку зимових видів спорту. Тобто можна сказати, що це наша така родзинка нашого регіону. Ну, в нас добре з зимових видів спорту, безперечно, розвивається в першу чергу біатлон, про який я вже сказав, бо крім Олени Підгрушної є ще Дмитро Підручний, Віталій Труш, Анастасія Меркушина. Це люди, які зараз входять кандидати або вже члени збірної Національної олімпійської збірної України, тобто це переможці чемпіонатів Європи, етапів Кубку світу. Також у нас дуже добре на Тернопільщині розвивається стрибки з трампліна, лижне двоборство. Це у нас є база в Кременці. І в нас розвивається санний спорт. Теж небагато областей в Україні собі може дозволити цей спорт розвивати. Нам сама природа дала. В Кременці, в Кременецьких горах є таке місце. Це заповідник, але прекрасна траса. І там санний спорт практично от має також величезні олімпійські перспективи. Чому? Тому що навіть минулого року Мандзія, Болончик, це наші кременецькі спортсмени, були учасниками Олімпійських ігор в Сочі і теж непогані результати, так що є чим гордитися.
Похвалитися, пишатися.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, зараз триває місячник своєрідний під назвою «Спорт для всіх. Спільна турбота». Що це за місячник, які заходи він в себе включає?
Загалом в нас в області і в місті окремо існує організація з такою ж назвою «Спорт для всіх». От ще з 70-х років така організація існує в світі, у Європі. Україна теж долучилась до створення, відповідно, така структура є у всіх обласних центрах. Задачі цієї організації – це розвиток масового спорту і також у місцях відпочинку скупчення людей. Тобто це парки, зелені зони, де можна зорганізувати, припустимо, дозвілля. Мова не йде про там професійний спорт, про технічні види спорту. Мова йде, власне, про те, щоб через здоровий спосіб життя, популяризацію активного відпочинку залучити більше мас до цього. Ну, місячник, він передбачає десь, напевно, і турботу про те, щоб було чисто, це толоки, які ми проводимо. Ось, департамент в даному випадку ми долучаємося до таких речей, тому що, наприклад, от у нас є теж об'єкти, у нас є бази, ми хочемо, щоб там було приємно, щоб там було чисто, щоб там було впорядковано, щоб було відчуття, що є господар.
Тобто до цього залучають всіх бажаючих мешканців області.
Звичайно.
Всі можуть взяти участь, допомогти.
Так.
І також розкажіть нам, цими вихідними в Тернополі запланований чемпіонат України з фітнесу і бодібілдингу. Що це будуть за змагання, хто в них братиме участь і взагалі чи вперше вони в Тернополі відбуваються?
Загалом з 2003 року, коли я заснував Федерацію бодібілдингу і фітнесу Тернополя, я активно кілька років підряд проводив чемпіонати саме в Тернополі. От, тернополяни звикли, це дуже, дуже гарне видовище, тому що це, власне, елемент шоу спортом. Це називається тоді, коли ми тренуємося в тренажерних залах, а коли ми вже виходимо на сцену, це вже виглядає як видовище, як шоу, як чиста розвага, навіть так можна сказати. Тобто для глядачів це надзвичайно цікаво. Зараз я знову повернуся до цієї практики. Є одна із версій цього виду спорту в світі, вона називається Світова федерація фітнесу із центром у Литві. Ось. Я розвиваю цю версію в Україні і, будучи віце-президентом цієї федерації, запропонував місто Тернопіль для проведення ось весняного чемпіонату України. Географія широка, але в першу чергу ми орієнтуємося на ті регіони, ті міста, ті клуби, де ми маємо свої позиції, де працюють наші друзі, тренери, де тренуються спортсмени, які виступають і які готові працювати. У нас трошечки є особливість в правилах, ось, і вони готові виконувати правила Федерації фітнесу України. Ну, є, скажімо, добрі традиції у Львові, в Івано-Франківську, в Чернівцях, Кам'янець-Подільський до нас доєднується, Рівне, звісно, що Тернопіль. Я думаю, що буде Східна, Центральна Україна. Ну, складно говорити, подивимося. Я запрошую всіх.
Переможці цього етапу чемпіонату братимуть участь у міжнародних змаганнях?
Так, звісно, логіка будь-якого виду спорту така, що місцеві змагання повинні, ну, дати склад, який їде, чи це командний, чи індивідуальний буде, значить, мають їхати на якісь міжнародні. У нас в даному випадку Федерація світова щовесни робить кубки і чемпіонати Європи. Вони цього року відбудуться у місті Каунас.
куди ми готуємо команду. А восени в нас буде чемпіонат світу, який буде відбуватися у Словаччині, Брусно-Купеле, містечко, дуже гарне місто, привітне, таке туристичне. Ось. І там вже вкотре, напевно, на 5, може 6 навіть років поспіль словаки проводять, прем'єр-міністр Словаччини є головою оргкомітету чемпіонату світу. Ну, це великий дуже форум, збирає 400, 500, 600 учасників зі всіх країн.
Також знаємо, що наприкінці травня цього року запланований вже другий турнір з фріфайту під назвою «Битва за честь». Про нього детальніше розкажете?
Так, ми маємо дуже добру задумку, яку нам вдалося, мені здається, добре зреалізувати. Кілька років тому «Битва за честь». Турнір мав міжнародний формат. Ми хочемо і тоді, і зараз довести, що спортсмени – це люди благородні, спортсмени – це люди патріотичні, спортсмени – це люди, які живуть за правилами. І під час цього першого турніру нам вдалося дуже добре це продемонструвати. Це бачили глядачі, наші окремі запрошені гості, були і музиканти відомі, гурт «Тартак», Олександр Положинський, Іван Леньо, гурт «Козак Систем». Були політики відомі, підприємці, бізнесмени, громадські лідери. Ми запросили всіх, тому що це надзвичайно видовищно в світі зараз бої по змішаних правилах або ММА, як прийнято це називати, надзвичайно популярне зараз явище. І ось цього року ми повернулися в зв'язку ще й, напевно, з тими подіями, які ми переживали і досі переживаємо. Це війна, це втрати. 2014 рік був чорним роком для тернопільського спорту в розумінні, що Федерація фріфайту втратила, Тернопільщини втратила трьох своїх вихованців. Я не буду говорити слово бійці, я не дуже люблю це слово. Це воїни, тому що вони загинули в бойових діях. Це не була якась безглузда смерть. Це були бойові дії, і хлопці і були героями в житті, і загинули героями. Абсолютно. Це Орест Квач, це Андрій Юркевич і це Роман Ілляшенко. Ось ми вирішили цей турнір. І традиційно багато хто із федерацій, багато видів спорту теж присвячують. Але ми маємо трошки більші плани. Ми не хочемо присвятити разово турнір. Ми хочемо цей турнір зробити, по-перше, щорічним. По-друге, у нас на меті є зняти документальний фільм про цих хлопців, їхні сім'ї. Зараз можна, звісно, трошки вже, напевно, емоції вляглися. Я думаю, що ми зможемо зняти фільм, але ми хочемо показати драматизм і спорту, і те, що хлопці мали свою позицію завжди активну, бо, наприклад, Федерація фріфайту, на відміну від більшості чисто спортивних федерацій, вона дуже великий акцент ставить на виховний момент. Батьківщина, вчитель, батьки, от такі три цінності, без них ніяк. І, чесно кажучи, не станеш ти в Федерації фріфайту на саму вершину, якщо ти не зможеш не тільки спортивними результатами, а й особистим своїм духом і своїми переконаннями бути і відповідати цим цінностям і тим речам, які вкладає вчитель і наставники школи.
Ну, попри втрати і, звичайно, проблеми, хлопці продовжують, вихованці фріфайту, зокрема, ми знаємо Тернопільську, показувати досить хороші результати.
На змаганнях, навіть цьогорічних, вони брали участь, мають багато призових місць.
Так.
Все-таки, скажіть, крім цього позитиву, який ми вже відмітили, по суті, досягнень є багато, можна, як ви сказали, пишатися. Які проблеми має спорт на Тернопільщині, в першу чергу, з чим він сьогодні стикається?
Спорт зараз в дуже складній ситуації, тому що ми жили раніше в часи Радянського Союзу, коли модель спорту була державна. Іншими словами, держава платила кошти, замовляла послуги, а тренери, школи, вся інфраструктура повинна була цю задачу виконувати. Зараз, на жаль, задачі мінімальні, а ресурс ще менший. Отже, я не звинувачую державу, тому що кожен керівник на своєму місці розуміє важливість здорового способу життя, спорту загалом, як пропаганди, спорту як інструменту для того, щоб завоювати авторитет у світі, спорту як інструмент для того, щоб залишити підростаюче покоління і здобути, щоб воно було здорове і так далі. Але зараз, напевно, все-таки пріоритети в держави це є військова, політична, економічна безпека, ось втриматись від тих катаклізмів, які, ну, є сценарії, скажімо, щодо України. Я думаю, що пріоритети розставлені відповідно до того, як воно дійсно є по важливості. Але спорт, тим не менше, він в якійсь мірі і автономний, люди продовжують тренуватися. Єдина проблема, <clears throat> мабуть, після того першого, що пріоритети і ресурси зараз недостатні, проблема в тому, що багатьом і керівникам спортивних шкіл, і керівникам гуртків, часто і клубів дуже складно в нових економічних умовах знайти джерела для свого існування. Оскільки держава зараз підтримує тільки буквально провідні види спорту, де найбільша віддача, де великий медальний залік, ну це в першу чергу олімпійські види спорту. Ось, всі інші види спорту, вони фінансуються дуже слабо. Тому потрібно знайти можливості дотику до позабюджетних коштів. Треба зацікавити спонсорів, меценатів. Ми очікуємо на прийняття Верховною Радою закону про меценатство, де вже вписані ті механізми, які дозволять зацікавити підприємців вкладати гроші в спорт, в спортсменів. Ось, якщо цей закон приймуть ближчим часом, то є велика надія, що і в спорт прийдуть кошти. Бо не секрет, що в спорті складно заробляти. Скоріше це відноситься до соціальної сфери, це потрібно людям, ну, як і культура, освіта, наука. В нас поки що ці сфери, вони не здатні продукувати коштів стільки, щоб себе забезпечувати. Отже, вони повністю повинні бути дотовані державою. І от ми зараз на переході між державною моделлю розвитку спорту до змішаної моделі, скажімо, де є місце і для приватного бізнесу, де є місце для держави.
А наскільки сьогодні оці меценати, спонсори, про яких ми говоримо, підтримують спорт станом на сьогодні, допомагаючи все-таки через оці неприйняті, можна сказати, законодавством рішення, вони не так активно долучаються до допомоги?
Ось. Звісно, що допомагають. Звісно, є дуже суттєва підтримка, і ми таких людей Теж, скажімо, намагаємося якимось чином підтримати, тому що імідж створюється позитивний, якщо це власники компаній або просто активні люди, які мають свою власну позицію. Але це є мізер насправді. Навіть оцей турнір, який зараз відбувається, просто завдяки тому, що ми маємо таку традицію, ми маємо хороші зв'язки, і нас підтримують люди, і ми маємо авторитет у цих ділових колах. Але це є мізер, це є менше 1% від реальних потреб. Тому закон зможе зацікавити бізнес, і після нього відбудуться вже якісь якісні, скажімо так, зміни в кращу сторону.
І оскільки ваш департамент безпосередньо співпрацює з молоддю, скажіть, будь ласка, наскільки активна молодь сьогодні загалом і в тому ж самому спорті? Тобто і в спортивних досягненнях все-таки це здобутки молоді чи старшого покоління? І взагалі наскільки молодь сьогодні активно долучається до суспільного процесу?
Можу сказати з свого досвіду невеликого, що за останні півроку вдалося активізувати дуже багато громадських організацій на Тернопіллі. Ну, скажімо, зараз більше 10 організацій активно діють. Ми просимо, вимагаємо і сприяємо тому, щоб ці організації діяли не тільки в Тернополі, де це простіше і зрозуміліше і дешевше, але й добиралися до самих віддалених містечок і сіл Тернопільської області, щоб в кожному районі були такі люди, які мають позицію, які готові робити акції, які готові зібрати людей на якісь суспільно важливі моменти, зробити якісь правильні, скажімо, речі, акції і так далі. Тому активність молоді зараз ще й розбурхана Майданом, тому що Майдан показав, що соціально активна частина суспільства, саме студенти, практично вони були початком і серединою, і цей процес не завершений. От всіх цих моментів, цих трансформацій, і не тільки політичних, але й внутрішніх трансформацій. Тому дуже важливо, що молодь стала зовсім інша за якістю. Я вважаю, що позиція молоді дуже добра, і це є провідна частина нашого українського суспільства, яке взагалі само по собі традиційне. Воно, якщо взяти в розрізі середнього віку, тривалості життя, то суспільство українське, так само, як і будь-якої іншої європейської країни, в нас старіння нації відбувається. Тому і ще плюс консерватизм, традиційність така українців. Тому нам потрібна молодь, і нам потрібна позиція молоді для того, щоб підтримувати реформи, для того, щоб вносити якісь інновації в роботу у всіх сферах, не тільки в сфері молодіжної політики чи спорту, у всіх абсолютно сферах, і наука, і освіта, і економіка, бізнес, нові технології і так далі. Тобто молодь тут ключ до всього.
Надіємось, молодь буде долучатися. Нагадую, що ми сьогодні говорили про стан і розвиток спорту на Тернопільщині. У нас в гостях був директор департаменту сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Тернопільської обласної державної адміністрації Віктор Мацикур. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякуємо за запрошення.
Ви дивилися програму «Про важливе». Зустрінемося з вами завтра після випусків новин о цій же порі.